Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 8 класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це будова та функції травної системи. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Організм людини – це є відкрита біологічна система, яка невід'ємно пов'язана із навколишнім середовищем. Цей принцип єдності організму та середовища вперше сформулював відомий фізіолог Іван Михайлович Сеченов. Щоб організм міг нормально функціонувати, він повинен отримувати поживні речовини та енергію із довкілля, а також виводити з нього продукти обміну речовин. Це відображає тісний зв'язок процесів життєдіяльності з обміном речовин та енергії між організмом і навколишнім середовищем. Нормальне існування організму залежить від постійного поповнення запасів органічних речовин та енергії, які витрачаються під час процесів життєдіяльності. Проте поживні речовини, що надходять з їжі, не можуть використовуватися організмом без попередніх фізичних та хімічних перетворень, які відбуваються взагалі в органах саме травної системи. Тому сьогодні ми з вами познайомимося, яким чином відбувається травлення в нашому організмі і якими органами це забезпечується. Взагалі поживні речовини, що утворюються в результаті хімічного розщеплення їжі в органах травлення, вони потрапляють у кров, лімфу через стінки шлунково-кишкового тракту. Цей процес називається всмоктуванням. Травлення, своєю чергою, є сукупністю процесів, які включають механічну обробку їжі та хімічне розщеплення її компонентів на сполуки, що можуть засвоюватися організмом. Після того, як поживні речовини всмоктуються, вони транспортуються кров'ю та лімфою до всіх тканин та органів, і це забезпечує клітину енергією та будівельним матеріалом, необхідним для підтримання життєдіяльності. Будову травної системи людини ми з вами розглянемо за допомогою 3D-сцени. Взагалі, травна система людини складається із травного каналу та допоміжних органів, що працюють спільно, забезпечуючи розщеплення, всмоктування та засвоєння поживних речовин. Якщо говорити про травний канал, то це послідовність органів, що починаються з ротової порожнини, проходять через глотку, стравохід, далі вони потрапляють у шлунок, це буде розширення травного каналу. Після перетравлення в шлунку залишки їжі, можна сказати, потрапляють у кишківник, спочатку у тонкий кишечник, потім товстий, і через пряму кишку та анальний отвір неперетравлені рештки виходять у навколишнє середовище.
Отже, трубка, яка розпочинається з певного отвору і закінчується певним отвором, маючи розширення шлунок, всі ці органи будуть відноситися саме до травного каналу. Давайте розглянемо більш детально кожен орган, потім перейдемо до саме допоміжних органів. Почнемо з рота. Після того, як їжа потрапила через цей отвір, вона безпосередньо потрапляє у ротову порожнину. І в ротовій порожнині розташовані якраз допоміжні органи. Це буде язик, це будуть зуби. Наприклад, у дорослої людини є 32 зуби. Якщо ми говоримо про молочні зуби, які називають у дітей, їх буде 20. Тобто в певний період життя у людини є певна кількість зубів, і чому ми розглянемо на наступних уроках. Окрім цього, допоміжними органами будуть слинні залози. У людини їх три пари. Ось ми з вами бачимо одну пару слинних залоз, вони називаються привушні. Далі є під'язикові пара і піднижньощелепні. Усі ці залози виділяють слину. Слина складається 99% майже з води, і 1% це будуть ферменти, що розщеплюють вуглеводи у лужному середовищі. Отже, їжа, потрапивши у ротову порожнину, піддається саме механічної обробки зубами, переміщування відбувається за рахунок язика, слина, продукуючи слинними залозами, змащує і частково розщеплює їжі. Потім відбувається ковтання і потрапляє їжа до стравоходу. Цей орган так і називається стравохід, тому що забезпечує саме рух їжі по травному каналу, і потім їжа потрапляє до розширення, до шлунка. Будову шлунка ми розглянемо детально пізніше. Зараз лише скажемо про те, що вхід і вихід зі шлунку містить сфінктер, це такий м'яз-замикач, який не дає вмісту шлунку потрапити у стравохід або в кишківник. Так як в шлунку є кисле середовище за рахунок виділення хлористоводневої кислоти, і якщо стінки шлунку всередині захищені слизом, щоб вони не перетравилися, не роз'їлися кислотою, то стравохід, кишківник не захищені, тому треба безпосередньо цьому не дати відбутися. Тому сфінктер розташований у вході зі шлунку і у виході зі шлунку. Потім їжа після того, як піддалася хімічної обробки, потрапляє у тонкий кишечник. Тонкий кишечник такий доволі довгий відділ кишківника, він складається з трьох відділів.
Саме у тонкому кишечнику відбувається виділення жовчі. Жовч виділяє печінка. Багато людей думають, що жовчний міхур продукує жовч, але ні. Що жовчний міхур в нашому тілі, що сечовий міхур, вони лише є резервуарами для зберігання певної рідини. А ось безпосередньо жовч виділяє печінка, але зберігається вона в жовчному міхурі. І ось саме протоки жовчного міхура відкриваються у 12-палу кишку, це є перший відділ тонкого кишківника, і їжа піддається саме хімічній обробці, тобто розщеплення жовчу, тому що жир, який ми споживаємо з їжею, він перед тим, як на нього діяти ферментами, треба піддати жовчі для розщеплення міцної оболонки. Далі, після того, як їжа, її залишки пройшли через тонкий кишечник, вони потрапляють у товстий кишечник. Тут вже формуються калові маси, максимально всмоктується вода, і вже через пряму кишку, через анальний отвір неперетравлені рештки виходять у навколишнє середовище. Тобто ті рештки, з якими травна система наша не впоралася, наприклад, або ті речовини, які нам просто не потрібні. Все, що ми могли з їжі взяти, воно розщепилося під час руху травним каналом. Щодо допоміжних органів, як ми вже обговорили, в ротовій порожнині це три пари слинних залоз, це зуби, це язик. Далі до допоміжних органів відносяться підшлункова залоза. Під час вивчення ендокринної системи ми теж говорили про підшлункову залозу, так як це є залоза змішаної секреції. Окрім того, що вона виділяє гормони, наприклад, це буде той же глюкагон, який навпаки підвищує рівень цукру в крові, да? Ще буде підшлункова залоза відноситися і до зовнішньої секреції, так як вона буде виділяти, наприклад, ферменти, які саме необхідні для розщеплення білків, жирів, вуглеводів у тонкому кишечнику. І таким чином вона буде відноситися до залоз змішаної секреції. Щодо печінки, що є найбільшим таким залозистим органом, він виробляє жовч. Жовч розщеплює жири, роблячи їх саме доступними до ферментів. Ну а жовчний міхур зберігає та саме концентрує жовч, виділяючи її в 12-палу кишку під час травлення. Тому допоміжними органами є ще раз зуби, язик, слинні залози, підшлункова залоза, печінка та жовчний міхур.
Ну що, більш детально ми з вами розглянемо ці органи вже на наступних уроках, і саме травлення в даних органах ми розглянемо на наступному уроці більш детально. А зараз повернемося до функцій травної системи та будови травного каналу. Розглянувши будову травної системи людини, давайте перейдемо до основних функцій травної системи. Травна система, вона виконує взагалі низку важливих функцій, що забезпечують саме нормальний процес травлення. Почнемо з рухової функції. Вона відповідає за захоплення їжі, її механічне подріблення, змішування з травними соками, просування по травному тракту та виведення неперетравлених залишків назовні. Окрім цього, секреторна функція – це виділення травних соків, слизу, гормонів, які контролюють та регулюють діяльність саме травної системи. Також треба згадати про функцію травлення. Вона полягає в розщепленні складних молекул їжі на їхні прості складові завдяки дії травних ферментів. Функція всмоктування забезпечує поглинання води, мінеральних речовин, вітамінів, а також продуктів саме розщеплення білків, жирів та вуглеводів у кров або лімфу, що транспортують їх до всіх клітин організму. І останнє – це функція виділення, це процес виведення з організму залишків продуктів травлення, які не є потрібними або корисними. Стінки травного каналу складаються із чотирьох оболонок, кожна з яких виконує свою важливу роль у процесі травлення. Тобто загальна будова що стравоходу, що тонкого кишківника, що товстого, що шлунків буде однакова. І ми з вами якраз бачимо ці стінки на зображенні на екрані. Почнемо з слизової оболонки. Вона є внутрішнім шаром травного каналу, позначена саме цифрою 1. Вона виробляє слиз, який захищає стінки травного каналу від пошкоджень твердими частками їжі та полегшує її просування. Крім того, клітини слизової оболонки виділяють травні ферменти та гормони, що сприяють перетравленню їжі. Ця оболонка також виконує функцію всмоктування поживних речовин та знезараження їх від можливих шкідливих мікроорганізмів. Підслизова оболонка під номером 2, вона складається із сполучної тканини. У ній розташована мережа кровоносних та лімфатичних судин, а також нерви, що контролюють роботу слизової оболонки. М'язова оболонка складається із двох шарів гладеньких м'язів, внутрішнього, саме кільцеподібного, та зовнішнього поздовжнього. Їхня злагоджена робота забезпечує перистальтику. Це хвилеподібні скорочення, що сприяють просуванню їжі травним каналом.
І остання серозна оболонка під номером 4 вкриває травний канал ззовні. Вона утворена сполучною тканиною, в якій розташовані судини та нерви. Органи травного каналу розташовані в черевній порожнині, яка вистелена щільною оболонкою, очеревиною. Очеревина захищає органи, утримує їх у правильному положенні та виділяє рідину, що зменшує тертя та полегшує їхній рух. Процеси травлення поділяються на два основні види. Це порожнинне травлення. Цей процес відбувається безпосередньо в порожнині травного каналу. Він включає два етапи. Механічна обробка їжі, яка полягає у подрібленні, зволоженні, переміщуванні з травними соками, а також у набуханні та частковому розчиненні їжі. Та хімічна обробка, яка проходить у кілька етапів – у ротовій порожнині, потім в шлунку і нарешті у кишківнику. На кожному етапі їжа обробляється ферментами, що виділяють травні залози. Другий тип – це пристінкове травлення. Цей процес відбувається на поверхні слизової оболонки травного каналу, безпосередньо на мембранах клітин. Тут поживні речовини розщеплюються на молекули, які можуть всмоктуватися у кров та лімфу. Останнє, що ми з вами розглянемо, це дослідження функцій органів травлення. Вони ґрунтуються на працях видатного фізіолога Павлова, який відкрив основні закономірності роботи травної системи. Саме він визначив склад травних соків, механізми їхнього виділення та роль нервової та гуморальної регуляції травлення. За ці заслуги він у 1904 році отримав Нобелівську премію. Сучасні методи дослідження травної системи включають декілька типів. Це, наприклад, зондування, це введення гнучкої трубки, що називається зонд. Ось у нас якраз зображено, як виглядає це дослідження, в шлунок або дванадцятипалу кишку для збору травних соків, які потім аналізують. Ендоскопія – використання спеціальних освітлювальних приладів зі світловодами для візуального огляду стінок і порожнин органів травлення. Ультразвукове дослідження ще має скорочену назву, абревіатуру УЗД. Це отримання зображень внутрішніх органів завдяки відбиттю ультразвукових хвиль. Рентгенівська комп'ютерна томографія – створення пошарового зображення органів для детального аналізу.
Далі рентгенографія або рентген ми називаємо, це отримання тіньового зображення органів на рентгенівській плівці. І радіоелектронні методи використання пристроїв, як от радіопілюлі, які збирають інформацію про середовище кишківника і передають її за допомогою радіохвиль. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте у коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці для детального вивчення саме будови кожного органу травного каналу. І до побачення!